Через затягування тендерних процедур для закупівлі ліків уряд звільнив міністра охорони здоров'я Олега Мусія. Новим очільником міністерства призначено Василя Лазоришинця. Причини звільнення Арсеній Яценюк озвучив на засіданні Кабінету міністрів.
Нацдержслужба проводила службові розслідування. Значить, я які пропозиції зараз буду вносити на засідання Кабінету міністрів? З загального обсягу ліків, які повинна була купити держава, Міністерством охорони здоров'я придбано тільки двадцять п'ять відсотків, а вже кінець року майже. Одна четверта частина. Я давав персонально десятки доручень на засіданні уряду, на наших нарадах. Я так дивлюсь, що погано чути. Тому я уряду пропоную наступне рішення. Міністра охорони здоров'я відсторонити від виконання обов'язків, першого заступника міністра Салютіна зняти з займаної посади. Міністерству разом з Мінфіном, відповідно до закону, двадцять один день на завершення процедур закупівель. Я з цим миритися не буду.